Усіх вітаємо! Сьогодні в нас огляд Zevs PC Omen X, один із найбюджетніших та найдоступніших ігрових ПК на ринку. Він добре підійде для початкового геймінгу, впорається з більшістю популярних онлайн-ігор та навіть здивує у деяких важких сучасних проєктах. У цьому відео розглянемо комплектуючі та протестуємо цю збірку у деяких іграх. Користуйтесь таймкодами в описі та на таймлінії для зручності, якщо вас цікавлять тільки тести або інші частини відео. Процесор Intel Core i5 10400F, 6 ядер, 12 потоків, частота від 2,9 до 4,3 ГГц, доволі холодний та енергоефективний. Відеокарта Nvidia GTX 1660 Super, 6 ГБ GDDR6 пам'яті. Дозволяє пограти не тільки в простий мультиплеєр, а й насолодитися більш вимогливими великими іграми. M.2 NVMe SSD на 512 ГБ для швидкого завантаження операційної системи ігор та програм. 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 у двоканальному режимі двома плашками по 8. Материнська плата сокету 1200 та чипсетом H410, підтримує NVMe SSD та можливі апгрейди. Блок живлення на 750 Вт з сертифікатом 80+ для надійної та довгої роботи навіть під максимальними навантаженнями. Усе це зібрано наразі у яскравому корпусі First Player Fire Dancing V3B. Загартоване бокове та фронтальне скло, 4 120 вентилятора з підсвічуванням, пилові фільтри зверху та знизу під блоком живлення. Обрати можна з будь-яких корпусів, наявних на сайті. У подарунок йде дводіапазонний Wi-Fi адаптер, який забезпечує швидке та стабільне підключення до мережі, та операційна система Windows 11 Pro. У продажу зараз є два варіанти: окремо цей ПК та комплект вигнутий Full HD IPS монітор на 24 дюйма та ігровий набір клавіатура плюс миша з підсвіткою. Ви можете прибрати з замовлення ці аксесуари та зменшити загальну вартість ПК, або обрати інші моделі на сайті, які більше відповідатимуть вашим потребам. Магазин надає гарантію та сервісне обслуговування на весь ПК та всі комплектуючі. З будь-яких питань можна звертатися не тільки за номерами телефонів на сайті, а й у чати Viber та Telegram, посилання в описі та на екрані. І, звісно, поглянемо, на що спроможна ця система у досить вимогливих та популярних іграх. Записали приблизно по хвилині кожної, щоб ви могли оцінити не тільки FPS, а й плавність зображення. CS2 – найпопулярніша гра у Steam, низькі налаштування графіки та нативне Full HD без FSR, Deathmatch тренування з ботами на мапі Dust 2 і за весь матч середній показник близько до 130 FPS.
Path of Exile 2 – стандартні високі налаштування графіки, нативне Full HD та одна з початкових локацій гри. Серед великої кількості ворогів та спецефектів від магії на екрані ми маємо близько до 50-60 FPS у середньому. Helldivers 2 – доволі важкий мультиплеєр для бюджетних систем, але також дуже популярний. Середнє налаштування Full HD та масштабування рендеру якість біля 40 FPS при великій кількості вибухів та жуків на екрані.
Say hello to democracy! Requesting air support.
Завдяки знижкам або якійсь чорній магії Star Wars Battlefront 2 вийшов на пік свого онлайну у Steam тільки через майже 8 років з релізу. Так, вона не одразу потрапила у Steam, була окремо і в EA лаунчері, і безкоштовно роздавалася у Epic Games Store, але саме зараз пік онлайну серед усіх платформ і на ПК, і на консолях. Ультраналаштування, Full HD роздільна здатність і 80 плюс FPS у середньому за весь матч. Все ще дуже гарна гра.
Ray just joined us.
І протестуємо щось з більш важких проєктів. Cyberpunk 2077, середній пресет налаштувань, нативна Full HD роздільна здатність без FSR та генерації кадрів. При дослідженні Night City отримуємо 60 плюс FPS. Коли спеціально спровокували дуже багато копів та влаштували адську перестрілку, то кількість кадрів може знижатися до 50, але це суперекстремальні умови, які зазвичай не трапляються у грі.
Got a shotgun! Officer down! I repeat, officer down!
Та, звісно, подивимось на щось з актуальних AAA ігор. Наприклад, The Last of Us Part 2 Remastered, середнє налаштування та Full HD роздільна здатність з масштабуванням FSR на значенні якість, без генерації кадрів, велика локація з купою ворогів. І в таких умовах маємо дуже непогані 60 FPS у відкритій місцевості та 70 плюс кадрів у приміщеннях. Звісно, куди ж без Dota 2 на такому ПК. Запис онлайн-трансляції турніру, Full HD, високі налаштування, у середньому за весь матч ми отримуємо 70 плюс FPS.
Як бачимо, Zevs PC OMEN X дійсно гарно впорається з більшістю сучасних онлайн-ігр та дає можливість пограти у крупні проекти з гарною картинкою та прийнятною кількістю кадрів. Якщо ви або ваша дитина шукаєте початковий бюджетний варіант для ігор, ця збірка чудово підійде під такі потреби. Посилання на ПК буде в описі під відео. Також можна звертатися у чати Viber і Telegram, номера на екрані та в описі. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. Хай щастить та до зустрічі!